Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, шостий тур, понеділок, двадцять друге вересня, друзі. І е, це останній матч поточного шостого туру. ШАХТАР ДОНЕЦЬК, Зоря Луганськ. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Е, ваші дорогоцінні вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка для нашого контенту. Дякую всім, всім, всім. Отже, так званий Донбаський дербі. Дві потужні були столиці вугледобувного краю, металургійної промисловості і взагалі тяжкої промисловості. Не зря Шахтар називають гірниками, а Зорю мужиками. Це один з потужніших матчів східних класичних футбольних протистоянь в прем'єр-лізі завжди був. Так, зараз Зоря трошки здала позиції. Раніше навіть були такі сезони, і навіть не один, коли Зоря Луганськ на рівних грала з Шахтарем і навіть перемагали мужики. Зараз, на жаль, на жаль, друзі, нема того запалу. Ох, як я скучаю за тією Зорею. Як я скучаю, я сподіваюсь, я такий не один. Зоря, яка постійно була в Єврокубках, задавала тон в чемпіонаті України. На жаль, на жаль, не можу зараз цього сказати, але ще поки рано остаточно судити е, про наставший сезон, розпочавшийся. Зоря сьома, Шахтар третій. У Шахтаря дев'ять забито, чотири пропущено, у Зорі так само дев'ять забито, не дивлячись на сьоме місце. Але пропускає Зоря удвічі більше. вісім. одинадцять очків у гірників, у луганчан сім. І сьоме місце, так як я й казав. Знаєте, Придеться мені, доведеться мені повторити знову. На жаль, на сьогодні Зоря не зможе скласти конкуренцію набагато більш потужному Шахтарю. І за складом, і за рівнем футболу. Тут навіть не треба бути суперфахівцем в цьому напрямку. Просто подивитися останні пару-тройку матчів Шахтаря і Зорі. Так, і ще раз повторю, що дуже рано приймати таке рішення, як ставити хрест на цьому сезоні. Це щодо луганчан. Але все ж таки, скажіть мені, друзі, за рахунок чого на сьогоднішній день чи за рахунок кого Зоря зможе витягнути сезон і поборотися, ну, принаймні, як мінімум, хоча б за Єврокубки. З такими клубами, як Полісся, Карпати, Кривбас. За рахунок чого? Скажіть, будь ласка. Да що там Полісся, Карпати? Дивіться, Зоря грає на початку нуль нуль з Ел Ен Зе Черкаси. Ледь-ледь виграє у Кудрівки, у новачка два один. Так? Дивимося далі. Вдома, ну, номінально вдома, два три програють Кривбасу. Е, в товариському матчі, правда, Кудрівку ще раз переграли три один. Е, Колосу з Ковалівки один три програють. Ну і єдиний поки що матч, ну не єдиний, два матчі можна занести в актив Зорі. Це перемога над новачками. Над СКА Полтава і над Кудрівкою, уже повторюсь. Е, тому як от з такими показниками можна конкурувати, та навіть з такими клубами вже корифеями прем'єр-ліги, як Верес, Навіть з тією ж Оболонію. Ну, Карпати, Кривбас, Полісся я сказав. Я не знаю, друзі. Мені здається, головна задача не втратити склад і намагатися в зимовий період якось підсилитись. Ось тоді, можливо, в другій половині е, сезону, вже навесні, якось зберегти десь ближче до четвертого-п'ятого місця позицію в турнірній таблиці і тоді намагатися боротися за право участі в Єврокубках наступного сезону. Е, так, можливість така ще є і шанс є. Нічого не буду казати, що вже все. Ставимо хрест на Зорі на цьому сезоні і все. Ні. Надія повинна бути завжди. І вона є. А що стосується цього матчу, ну, я не бачу, за рахунок чого нав'язати може боротьбу Зоря гірникам і навіть зачепитися за якусь там захмарну нічию хоча б. Тому я навіть без сумніву, впевнено і досить смачно заряджаю на результативну переконливу перемогу Шахтар Донецьк в цьому матчі. Я, друзі, вирішив взяти фору мінус один і п'ять. Тобто перемога в два м'яча і більше донеччан. Тут виходить фора мінус один і п'ять на Шахтар Донецьк в матчі проти Зорі один сімдесят вісім. Скріншоти по моїм прогнозам завжди ви можете побачити в нашому телеграм-чаті, телеграм-каналі і в нашій фейсбук-групі MASTER CLASS. Посилання до них в першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на всі мої соціальні мережі. І на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Ласкаво просимо. Перший закріплений коментар і опис під кожним з моїх відео, друзі. Ем... Таким чином, матчем Шахтар Донецьк Зоря Луганськ ми закриваємо питання, закриваємо тему щодо прогнозів на шостий поточний тур Української прем'єр-ліги. Ще не виключено, що буде огляд туру, тому що шість матчів – це вже показник, і можна деякі вже висновки робити, і навіть будувати якісь там плани на майбутнє.
В тому числі і робити вже такі глобальні прогнози. Погодьтесь. Не забувайте підписуватись на наш канал, на MASTER CLASS, ось прямо тут і зараз, хто цього не зробив ще досі. Закликаю вас зарядити цьому відео лайк, якщо сподобався мій прогноз і ви погоджуєтесь. Якщо ні, тоді дизлайк. Поставте цьому відео і напишіть змістовний коментар. Бажано більш шести слів. Напишіть, якщо ви не погоджуєтесь, чому? Якщо погоджуєтесь, буду радий словам підтримки. Дуже дякую, друзі, до речі, за вашу підтримку, за активність, за перегляди, за увагу і повагу, за те, що ми разом на YouTube-каналі MASTER CLASS вже багато років. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Любі друзі, всім успіхів, вдачі і всім па-па.